І то так, ночі приходять одні, кажуть, тут до вас будуть приходити такі агенти, щоб ви не збиралися е, їм е, щось обіцяти, що ви будете виїжджати. О, бо вони будуть вас до того спонукати. О, а вдень приходили й вони, е, то, певне, польські е, пани, і казали, щоб е, вибиратися, бо то вибирайся туди, за Сян, тобі туди місце. О. А тато казав наш, я нікуди з свого місця не поїду. Ту я вродився, ту я ріс, ту я маю сім'ю, я маю господарку, я буду тут жив до кінця своїх днів. О, і та казати, що наш тато казав, що нікуди не поїде.
Угу.
А мама казала, не будь дуже мудрий. Як тобі прийдуть і заставлять тебе, і ти мусиш їхати, мусиш їхати. Як я ту наживав, я ту жив, я ту родився. Мама каже, ну, що буває, може і прийдеться втікати звідси. Так було, як мама сказала. Вони що тоді беруться? До насильного виганяння тих людей, насильного, бо ніхто не хотів добровільно йти. От уявіть собі, отут живу, маю ту що. Хтось прийшов там, той чи той, чи той, каже, забирайся звідси, тобі тут не місце. Ніхто не хоче. Ну. Так само і то було. І що тоді, в той же самий день, тато казав, що не поїде. Мама казала, що хто знає, чи не поїдеш. І мама так потихеньку, потихеньку спекла хліба і все, два боханці хліба взяла, порізала на кусочки і поклала в п'єц. Най буде, каже, засушений хліб. Мама так якби знала, так якби то з книжки читала. О, трошки того хліба насушила, і прийшлось вже той останній день. То було так, що ми ходили ще й до тих поляків, до тих сусідів на ніч, бо нам загрожували, нам казали, що нас повбивають. О, і ми, дехто міг, там ховався. О, і тоді в той останній день ми пішли з мамою ночувати там близько тих сусідів польських. Там такий був ліс, такі корчі. І мама взяла мене, і ми пішли туди ночувати. А тату з наймолодшим,
То в тих, в тих корчах просто якось там спали?
тато було десь,
Який то місяць був? Весна було чи?
десь березень, кінець березня, так о, може не кінець, може, як там було, то я вже то не знаю, але то було в березні місяці. О, і ми там під тим корчем ночували, а тату з Ромком, з наймолодшим, пішов туди до свого лісу, там такий був вибій, тато там собі викопав таку ямку, таку яму, і там попідпирав чимсь там трохи, як там мів, і там з Ромком ночував. А Мар'ян, найстарший, пішов до Перемишля, хресна забрала його, там він перебував декілька днів. Ну і що ж, до